Доброго здоров'я! В ефірі на Першому західному програма «Go про». Я ведучий Олег Радик, наш сьогоднішній гість, головний митник Львівщини Андрій Кузнік. Радий вас вітати.
Доброго дня, Олеж.
Скажіть, будь ласка, вже можна, ну не вже можна, але точно вже є перші підсумки криміналізації контрабанди, яка прийнята Верховною Радою з липня. Задоволені ви криміналізацією контрабанди особисто?
З 1 липня цього року поточного вступила в дію криміналізація товарної контрабанди. І там, в принципі, передбачена відповідальність по першій частині. Тобто, мовно, я приведу приклади. Завозить протиправно суб'єкт чи фізична особа, бо притягається до кримінальної відповідальності саме фізична особа, завозить чи організовує протиправне переміщення товарів. Перша частина криміналізованої товарної контрабанди, це стаття 201 зі значком 3, передбачає те, що вартість товарів, умовно, там від 7 мільйонів до 15.
Тобто тоді вступає кримінальна відповідальність, так?
Кримінальна, да. Тобто все, що більше 7 мільйонів вартість товарів, наступає кримінальна відповідальність.
Зрозуміло.
По першій частині відповідальність 800 тисяч гривень штраф.
Що означає по першій частині? Вибачте, я вас так ви як спеціаліст.
Тобто там є в 201 зі значком 3, тобто товарна контрабанда, є декілька частин. Тобто кожна наступна, вона є тяжча, важча по відповідальності.
Тобто <clears throat> після 7 мільйонів, так?
Від 7 до 15 – це перша частина, друга від 15, і там група осіб за попередньою змовою.
До 15. І це є 800 тисяч, правильно?
Тобто,
Навіть за 14,5 мільйонів, так?
да, 14,5 мільйонів можна сплатити, офіційно заключити угоду зі слідством, сплатити в державу 800 тисяч гривень і здійснити митне оформлення цього товару. В той же час,
А людина буде кримінально осуджена?
ні, якщо це буде угода зі слідством, то вона передбачає те, що не буде рахуватись такою, що не притягнута до кримінальної відповідальності.
А як було до цього, як було коли це була адміністративна відповідальність?
У нас адміністративна відповідальність не було, наша стаття, це 483 Митного кодексу, яка передбачає надання в митні органи документів, що містять неправдиві дані щодо вартості, номенклатури, тобто з прихованням від митного контролю. І у нас відповідальність зараз прописана по адмінці від 50 до 150% штрафу і з конфіскацією або без такої на розгляд суду.
Тобто, скільки це би хоча б в грошах виходило?
Ну, умовно, якщо зараз, наприклад, 7 мільйонів, да, тобто сплатити треба в бюджет 3,5 і теж здійснити митне оформлення.
Зрозуміло. Це шпарина?
Ну, на мою думку, це шпарина або якась така прогалина в тому, що в нас виходить так, що наша адмінвідповідальність, ту, яку застосовуємо ми і складаємо протокол про порушення митних правил, є важча, ніж кримінальна відповідальність.
Чи це схема? Що в цьому випадку треба робити? В Верховній Раді нашим обранцям треба внести якісь зміни.
Ну, бажано б так.
Ну, ми постараємося, щоб наш ефір хтось побачив зміняємих депутатів і щоб це зробили як можна швидше. Тому що, ну, тим точно користаються, я розумію.
Ну, зможуть, да. Тобто нормальний юрист це розкладає особливо легко.
А взагалі, от ви кажете за суди, звернення в суди. Як співпраця з судами?
Ну, у нас є частина статей Митного кодексу, саме правопорушень, які розглядаємо ми. І в нас в цьому плані теж є умовна угода, тобто мирова угода.
З порушником?
З порушником, так. Да. Він сплачує 30% від вартості товару і розмитнює або вивозить даний товар. Ці статті розглядаємо ми. В нас тут за 10 місяців, завдяки нашим розглядам, тобто розглядає мій заступник по напрямку протидії митним правопорушенням і боротьби з контрабандою. У нас за рахунок результати застосування цієї статті розгляду правопорушень є 23 мільйони перераховані в державний бюджет.
Це за який період, я перепрошую?
Це за 10 місяців.
За 10 місяців.
То ті статті, які розглядає суд, так, дійсно є конфіскації предметів правопорушення на 50 мільйонів. Ми не можемо застосувати по наших статтях конфіскацію, їх може застосувати тільки суд. Накладено штрафів 70 мільйонів, але по факту стягнення до бюджету тільки 9. Тобто виходить так, що результативність наша розгляду,
В чому причина?
ну, багато справ, із 600 справ, які ми передали в суд, 110 суд закрив.
Ще раз статистику по суті.
600 справ ми передали до суду для розгляду,
Тобто кожну... Я зрозумів.
110 суд закрив.
Закрив за... Ну, нема злочину, так? По суті, відсутністю.
Да, немає складу правопорушення, так, відсутній склад правопорушення.
Я зрозумів. Дай Боже здоров'я, ваша честь. Добре, давайте про приємне. Реконструкція пунктів пропуску. Буде вона нарешті колись, коли?
Починаємо з нашого старого, самого старого і самого болючого пункту пропуску – це Шегині. Цей пункт пропуску був збудований в 68-му році.
Зараз же підписаний договір на реконструкцію. Цього року вже мають ставити будівельний майданчик і починати цю реконструкцію. Я розумію, скільки скарг поступає саме за Шегині, що там не в належному стані вбиральні, що там погана дорога, але вкласти
Найбільше, реально найбільше склад, скарг.
найбільша кількість скарг, ну так, там найгірший стан справ дійсно в тому пункті.
Ну і там і людей більше їздить, правильно?
Ну, не більше, однаково.
Ну, однаково, так?
Я думаю, що, наприклад, на рівні з Краківцем, але найгірше становище, бо це самий старший пункт пропуску. І вкласти туди
І там його так поремонтувати, ну, неможливо.
не то, що неможливо, а це буде... Ми знаємо, що передбачається повна реконструкція його, і ми зараз вкладемо в ремонт.
Ну,
Це буде нераціональне використання бюджетних коштів.
тупість буде, зрозуміло.
Так. Я розумію ті скарги за дороги. Ми постійно шукаємо, хто нам допоможе хоча б їх підсипати, і ми їх підсипаємо регулярно там раз в місяць.
А у вас немає бюджету на це.
У нас немає. Тим більше, що бюджет, навіть якщо б і був би, у нас повністю пункт пропуску підлягає під реконструкцію.
От знову ж,
Нераціональне використання бюджетних коштів було б.
а коли почнеться?
Цього року мають вже ставити будівельний майданчик. Він передбачає повністю всю реконструкцію пункту пропуску, крім самого пішого переходу і крім одного нашого складу. Тобто повністю вся ділянка буде вже по-іншому розпланована, буде розрахована на більшу кількість транспортних засобів, зручніше і для пасажирів, і для вантажів.
Скільки триватиме?
Триватиме 2 роки.
2 роки.
Ну, знов-таки, це в контракті стоїть
Хто робитиме?
Роблять це міжурядова угода, міжурядові кредитні кошти. Ця угода була підписана ще в 2015 році.
Я розумію, а ручками хто буде робити?
Генеральним підрядником будуть поляки. І передбачено договором, що 60% має бути польських товарів, робіт, і може бути 40 наших відсотків. Тому генеральний підрядник Юнібеп – польська компанія, польський будівельник достатньо відомий, і давно і довго вони працюють на польському ринку, і вони будуть робити, а чиїми ручками безпосередньо, це вже їх організація.
Це буде він якась копія чогось, чи це якийсь окремий?
Ні, там окремий проєкт. Да, у нас є проблема, наприклад, із водопостачанням і водовідведенням. Це теж достатня проблема, бо і в самих населеному пункті Шегині не завжди є вода. Тобто воду треба шукати, і зараз вони це ж тим займаються, роблять.
Це враховано? Це враховано?
Да, вони зараз роблять геодезію, шукають воду. І як на геодезію?
Скільки грошей на це піде? Ні, взагалі.
Взагалі на сам пункт пропуску, якщо не помиляюсь, 23 мільйони євро.
Ясно. Що по Краківцю, по Раві Руській?
По Краківцю є в планах і є тендер на розбудову. Зараз там, де є ділянка А4, там, де пасажири в нас виїжджають, там з проєктом передбачено зліва і справа два пасажирські термінали, які будуть саме для пасажирів і для автобусні зали. Тобто і зліва, і справа ділянки А4, далі там автобан вже на Польщу йде. І зліва, і справа буде пасажирські термінали передбачені.
Там менше, коли почнеться, скільки витрат?
Зараз не готовий сказати, скільки витрат, там трошки менше буде. Зрозуміло, що просто побудувати два термінали буде дешевше, ніж...
Ну, зрозуміло.
Але це все передбачено угодою, кредитною угодою між Україною і Польщею.
Теж рік-два?
Так, да, теж пару років точно буде. Ну і по Рава-Руській передбачено тим же контрактом, передбачено будівництво пішого переходу в пункті пропуску Рава-Руська. І теж будуть поляки, і теж 60 на 40.
Ну, будем надіємося, після перемоги їздити зручніше колись. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає, зменшилась, збільшилась кількість порушень, ну, ввезення контрабанди?
Ну, виглядає так, що у нас, в принципі, недекларування саме таке велике порушення, да, тобто із 1400 випадків, 600 із них – це недекларування товарів. Тобто людина в'їжджає, ні, не то, що ховають, воно все лежить не на видному місці, але вони не декларують.
Тобто це в машині ховають де щось? Не знаю.
Тобто завозять, умовно, там, не знаю, там, бушні якісь речі свої власні, да, і серед них лежить, я не знаю, там два екофло. Ці екофло, зараз це зрозуміло, на них пільга, а так взагалі, наприклад, ну, це до прикладу. То
Ну, тобто це класично, і це не завжди, просто незнання частіше всього, так?
незнання, це стандарт. Розраховують деякі розраховують на те, що просто ніхто не побачить.
Це прості наші нормальні громадяни, які...
Ну, тобто чемоданами приклали, да, і не побачив.
Ну, я господи, всі закидали старими якимись там речами, вони полізуть.
Да. Так.
Тобто це саме, а такі, що хочуть провести, маю на увазі, ну, тобто назвемо їх такими свідомими людьми, які хочуть зробити злочин.
Вони вигадують щось таке вже більше важке для того, щоб його знайти. Ну, наприклад, там у нас було більше там 100 телефонів в автобусі, ну не в пасажирському, в бусі, де були заховані вони повністю в дверях, тобто зняли повністю всю обшивку, вкладали туди телефони.
Ну, це злочинна група, правильно? Тебе ще це і водій.
Ну, не то, що злочинна група, але він так собі вирішив, що його так не знайдуть. Десь в рами.
А взагалі, що з, може, ми розкажемо, що з, так, я знаю, що через піший перехід проносять з собою громадяни айфони, так? Що це за практика така? Заборонено вносити два?
Статтею 370 передбачено те, що до особистих речей відноситься два телефони.
І наші громадяни користуються цим, і вони несуть два айфони.
Ну, давайте розкажемо.
Вони,
А тобто це він там в Польщі коштує дешевше, ти сюди його приносиш, віддаєш в салон і отримаєш якийсь там 100, 100,
ну, скоріш за все, вони наняті, да, кимось для того, щоб вони...
Бо мого похресника так забрали, то я звідки знаю цю схему, він мені жалівся.
Однак це знову жалівся, <laughs> а скривали телефон чи просто забрали і протокол написали?
Забрали, один телефон забрали.
Один телефон забрали. Написали, значить, протокол.
Так. А він якось, так, це вже той, ну, я ж вам не дзвонив, хоча маю телефон, але до чого веду, що він якісь таки дав покази, що навіть адвокат йому сказав: вибачте, це вже не твій телефон, це телефон держави Україна.
Або склали В нас такий був випадок, там, де йде жінка, в неї питають, ваші телефони особисті, вони мають бути хоча б відкриті, активовані. Ну, що таке особиста річ? Так? Це не новий в упаковці. Ми їх відкриваємо, дивимося, чи дійсно він особистий, чи не особистий. Якщо ні, там жінка відмовилась від надання пояснень, на неї склали протокол, вона протокол не вручила. Обійшла по всім правоохоронним органам, понаписувала скарги, що в неї вилучили її особисті два телефони. А під час розгляду справи по цьому протоколу вона прийшла на розгляд справи. Коли в неї спитали, де ви взяли ті телефони, вона сказала, що там один родич їй купив для того, щоб вона умовно їй купив. Але потім в процесі вона сказала, ні, один йде сину, другий невістці. Тобто це не ваші тоді особисті речі. Так <laughs> виходить. Це би вписали в постанову і лишили її без телефонів.
Гуманітарку є багато злочинів, що возять під виглядом гуманітарки.
Наразі все частіше відбувається практика така, що намагається під виглядом гуманітарки привезти, наприклад, ті ж легкові засоби транспортні. Не знаю, з якою метою, або просто на тимчасове деякі.
Ви маєте на увазі дорогі, чи це не має значення?
Та тут питання не в тому, що вони дорогі, а, наприклад, питання там Ягуар. Ну, який Ягуар седан може бути гуманітарною допомогою для того, щоб поїхати обороняти нашу державу. Да?
Я так не...
Каєн перше. Ну,
Люди на що розраховують? Що вони просто привезуть їх, оформлять на якийсь фонд і будуть їздити, так?
так.
А там якось буде.
Деякі, я бачив, по об'ємах навіть надають таку послугу. Тобто ми вам привозимо машину, вашу ж машину привозимо, даємо тимчасовий техпаспорт, і по закінченню військового стану ми вам допоможемо її там легалізувати. Хоча ті, хто ведуться на цю схему, не до кінця розуміють, що ніхто їм не легалізує це.
Ну це нереально.
Це афера.
Це афера.
Це афера.
Це шахрайство.
Крім того, що це порушення законодавства, ще це й шахрайство, ще й людину, яка хоче обдурити законодавство, і її ще й самі інші шахраї.
Це шахрайство. Шахрайство по відносину. Ну і зазвичай ми таких притягуємо до адмінвідповідальності шляхом тої ж конфіскації транспортних засобів, суд розглядає.
Але зараз є гуманітарка, отака просто, ще возять люди?
Возять, багато возять гуманітарної допомоги.
Багато возять. Не зменшується так.
Да. Ну, от з початку року ми оформили 91 тисячу тонн гуманітарної допомоги. Вона зменшується, менше з прийняттям новел законодавства, вона зменшується, але не можна сказати, що її взагалі немає. Та, я думаю, що там на відсотків 20-30 вона впала порівняно з минулим роком.
Але стабілізувалася, чи як ви бачите?
Ну, більш за все, у нас от, там стабільно це транспортні засоби. От їх було там, умовно, там 5 тисяч в місяць. Ну, от зараз за 10 місяців ми оформили 56 тисяч транспортних засобів, які їдуть допомагати нам боронити нашу країну.
А взагалі, знаю, що митниця їздить, допомагає, ну, і хлопці служать з митниці, допомагає. Звідки ви берете гроші? На це скидаєтеся?
Спільно колективом, профспілка допомагає. Питаємо, хто чим може. Тобто там раз в 3-4 тижні наша група виїжджає. До цього вона отримує списки того, що необхідно нашим побратимам на фронті. І ми намагаємося за 3-4 тижні зібрати це все. Хтось з фондів допомагає, наприклад, там дронами допомагає деякі фонди, які приносять, каже, ось у нас є ще, от ми привезли, у нас ще є один, ми готові вам передати. І ми передаємо це нашим побратимам. У нас один служить Гена на прізвисько Паук, він є командиром батальйону. Один Вадим є заступником командира батальйону. І все
Це хлопці, які працювали на львівській митниці, так?
це хлопці, які працюють на львівській митниці, просто на даний час вони мобілізовані.
А, ну.
Тобто не можна сказати, що вони зараз не працюють. Да, вони мобілізовані, і після демобілізації вони, да, повернуться назад.
Ну, це я так просто до чого я хотів, щоб розвіяти міф, що митники не воюють. Всі воюють.
Всі воюють, всі воюють.
Всі живі?
На жаль, ні. На жаль, четверо в нас загинули.
Ну, вибачте, я мусив запитатись.
Так. На жаль, четверо з нами нема.
Вічна пам'ять і так далі.
Вічна світла пам'ять нашим героям.
Давайте на якійсь такій ноті плюс завершимо. Що би ви порадили чесним громадянам, які там перший раз їдуть за кордон? Чого не боятися, чого не боятися?
Ну, дивіться, ну, треба або проконсультуватися, якщо перший раз їдеш.
Де?
Звичайно, митний кодекс — особисті речі. І є, там же в кодексі є норма, яка скільки товарів можна завести, для того, щоб воно не підпадало під адміністративну відповідальність. Тобто є норма для громадян, які заїжджають більше ніж, тобто виїхали, побули більше ніж 24 години і повертаються. Є норма, це 500 євро То, що не підлягає оподаткуванню. Тобто можна купити товарів на 500 євро і не більше, ніж на 50 кілограм.
Зрозуміло. Ну і ще раз зафіксуємо все-таки по айфонах, якщо якась їде пані з-за кордону, повертається і везе синові і невісті по айфону, то синові може провести, а невісті вже ні.
Ні, треба декларувати, що
Так? Просто декларувати. Великий,
32,5%. Тобто це 20% податку на додану вартість і 10% мита – це все оподаткування фізичної особи. Тобто будь-який громадянин може заплатити 33% і собі, як то кажуть, спати спокійно.
може хоча б 20 взяти. Угу.
Да.
І не ховати собі їх десь в спідній білизні.
І не хватить, не мати, як кажуть на Галичині, мати чистий спокій.
О, я радий, що ви вже говорите як на Галичині. Скільки ви вже в нас?
Рік і 8 місяців.
Ну, це, наскільки я пам'ятаю, для митників це рекорд. Ви один з самих відкритих митників, скажу чесно, якось рвете ці шаблони. От.
Намагаємося бути відкритими, приходити до вас, ви нас запрошуєте, ми до вас приходимо і готові відповісти.
Успіху. Ну, вище я бачу, чесно скажу, вище так якось в коридорі говорите веселіше, але нічого, все буде, все то, залишайтеся, працюйте, а там чим зможемо.
Дякую. Дякую за запрошення.
До побачення.
Дякую, до побачення.